Шановні автолюбителі, хочу відкрити вам таємницю, чи відрізняється Junsun V1 Pro від Junsun V1 Plus. На прикладі моделі 4 плюс 64. Коробки одинакові, як бачите. Я думаю, це вам видно, коробочки однакові. Маркування різне. MS894 це V1 Pro. MS94 це NV, це у нас V1 Plus. У цьому якраз і різниця. Але різниця не лише в самих наклеєчках, а звичайно в самих магнітолах. Давайте подивимось. Давайте з вами відкриємо і подивимось, чим вони відрізняються. Так. Є. Ось як виглядає у нас ззаду магнітола V1 Plus. І як відрізняється магнітола V1 Pro. Як бачите, тут у нас є вентилятор, є вибитий логотип. Тут цього всього немає, а в всьому іншому магнітола одна і та сама по технічним характеристикам. Ось так дуже просто, але є відмінність.